Ось, друзі, дивіться, бігліці. Бачите, до цих свиней, що в мене на откормі, перебігають, знайшли дирку вон, і пролазять. Чортенята малі. Та вони були тут пошти всі. Ого, о, бачили де? <laughs> А це щось питається їсти. Бачите. А ці їх не трогають. Ось. Це в мене ті, що на салко і на м'яско ростуть, з осени почнемо їх потрошку <coughs> вирізати. О, а он, бачите, гарбуз тягає. Ех, не видно. Здоровий гарбуз, я там підкошував. Ось, друзі, дивіться, сьогодні у нас 15 число, а вони другого, 13 днів їм. Завтра буде 2 неділі. Вони вже он їдять усе, риються. Бачите, вже бігають. Скоро будуть бігати вообще по всій грядці. Огірків, жовтяків їм он дав. А це ось, бачите, потроху їдять. Не дуже хотять, ну їдять. Це траву тут покосив у садку, там у матері трошки у дворі чи за двором. В общем, бур'ян, трава таке. О. Ось так. Зараз подивимося, що в нас другі малята роблять. Фроська. Водичку п'є. Ні, це не Фрося, це Дуся. О. А ті в нас сплять. Воно. О, сердиться, сердиться. Ця в нас така агресивніша. Щось, чого ти їх займаєш? Лягти хочеш? Ну чого вони трусяться, чого вони не лізуть у саж? Ішли б у саж би. О, перекидає. От свиня. Щось їй, видно, в сажі не нравиться.
Ну, сплять, друзі. Ось такі. Ці в нас один. Цим 15, четверо суток. Ну, вже круглішають. На дворі не холодно, зараз 26 градусів. Не померзнуть. Розрива. Оце її любиме діло риться. Ну, ось так. Зараз, мабуть, лягатиме, буде кормить. А ось ці собі знайшли схованку, друзі. Дивіться ось. Бачите? Вон там бур'ян росте. І тут загорожено. Та їм треба вже тут їсти давати, щоб свиня не доставала. О, кабанчик. Бачите, вони як. Вони отут у бур'яні ховаються. Ось такі вони вже. Це вже тим, що по 13 день. Ось такі вони, бачите вже. О. Лягають. Треба їм там сінця постелить буде. Ну, ось, друзі. Зараз покажу вам ще татка їхнього. А, там Нюся. Ось, друзі, тут навіс, а він зробив тут туалет. Засранець. Модест. Модестик. Ось бачите, який. Це татко наших поросяток. Покушав. Грязний, валяється. Там воно Нюся, чорна он свиня, он пішла. Та буде через 2 неділі наводить поросят. Уже. А кнопа, ось оця, ось кнопочка, вона ще поки з Модестом.
Маленька, типа в'єтнамка. Ця в первих, мабуть, 8 чи 7 вересня початковий срок, точно не знаю. Так що, друзі, ось такі новини. Вірніше, не новини, а коротенький обзорчик моєї свиноферми. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!